Дай Боже здоров'я, діти страху. І ви на каналі Курва Страх, де двоє недоумків з камерою замість мізків лізуть туди, куди нормальні люди хрест ставлять. Значить так, мої любі друзі, сьогодні ми їдемо до однієї дівчини, яку звати Кароліна. Вона мені казала, що в неї в підвалі хтось лазить. Може, то хтось із колишніх, а ну а може, то той їбучий сусід, ну, всяке може бути. Вона мені ото відіслала відосик.
О, бля, страшно, я не знаю. О, блядь, курва, йоб!
Ну, що я можу сказати, мила? Ну, то може в тебе просто кіт чорний в хаті завівся, а ти того не знала. Але давайте спочатку похаваємо.
Бляха, чувак, знову якийсь слід на хліб поклав.
Так, ну дивися, вона зараз має десь прийти, так що сидимо тихо.
А вона страшна?
Бля, я не знаю, чувак. Ну, будемо дивитись.
Yo, man, ти чув це?
Та?
Я думаю, це вона. Давай, хочеш. То вона?
О, Кароліна, привіт. Заходи, заходи всередину. Зараз. Я Чеслав.
Каролина.
Да. Дивись, іди, коротше, на диван падай, зараз поговоримо.
Так.
Окей, чудово. Так, Кароліна, слухай. Розкажи про те, що в тебе сталося і хто в тебе живе в хаті.
Я спускалася до підвалу, та якась хуйня мене схватила.
Слухай, а ти впевнена, може то просто кіт?
Ні, ви повинні мені повірити, там точно знаходиться якась тварюка. Тепер я повинна жити на вокзалі.
Слухай, а може то твій колега якийсь чи друг пранкує тебе?
Я вчора ходила до ворожки, та там точно знаходиться дуже страшне. Воно постійно говорить це долар по п'ятдесят.
А може то пацюк?
Що, чорнобильський?
Коротше, в мене є ідея. Ми зараз пакуємо камери, їдемо до тебе, розставимо все і будемо сиділи дивитися, окей?
Окей, добре.
Але якщо ми нічого не знайдемо, то гроші ми не повернемо.
Підораси.
Ну що, збираємося?
Ну та.
Так, дякую, що ти завітала. Віддай мені ключ мого. Ага.
Храни вас Бог.
Це просто піздець.
Могло бути і гірше.
А, якась трохи прибацана, але добре.
Ну то та. Слухай, а якщо там чупакабра?
Буде випуск для Т С Н.
Слухай, а якщо там і справді буде щось жахливе, що робити?
Слухай, якщо там буде вуж, я клянуся, я повертаюся в Мукачево.
Йоб твою мать.
О, слухай, зупини, я попісяти збігаю.
Прямо тут?
Та.
Ого, непогана хата.
Слухай, я не можу тримати камеру в руках і робити це. Допоможеш мені?
Добре, давай.
А тут трохи моторошно, якісь плями. Боже, що це, я сподіваюсь, борщ.
Давай туди камеру впихнемо.
Слухай, мені тут не дуже до вподоби. Може, давай підемо звідси?
А, ну, ми розставили камери і можемо сидіти в машині і слідкувати за тим, що відбувається.
Ой, чувак, та ніхера не відбувається.
І що я тобі зроблю?
Та може не треба було з самого початку на то погоджуватися?
О, йди поспи, я сам все зроблю. Що це? Чувак, давай вставай, тут якась хрінь.
Де?
Я щось бачив.
Де?
Там був якийсь силует.
Про, про що ти говориш?
Я не знаю, воно схоже на росіянина.
Хлопе, та я ніхера не бачу.
Повір мені, я знаю, що я бачив.
Ти вже йобу дав.
Я тобі кажу, то був росіянин.
О, справжній росіянин!
Пішли хапати його!
Ти що, з дубу впав, ти бачив його?
Все буде добре.
О, ти подивися, яке воно чорне, звідки воно вилізло, о, господи!
Я тобі кажу, це росіянин, треба піти його відпиздити.
Ні-ні-ні.
То ти йдеш зі мною чи ні? Окей, тоді я сам піду його відпизджу.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, на хоча б ліхтарика.
Неймовірно. То ти йдеш зі мною чи ні?
О, та ні, я лишаюся тут. А, пиздець. Один, два, м- мене чути, мене чути?
Та стули вже свій писок.
Я тільки хотів сказати, щоб ти був обережним.
Пішов нахуй.
А, тільки, будь ласка, будь обережним.
Бляха. Алло, чуєш? Так, так.
Воно тут.
Вибирайся звідти.
Я хочу подивитися на нього. Борщ?
Бляха-муха.
А, я кончений.
А, блядь, треба звідси з'явитися якнайшвидше. Чеслав, що там відбувається? Святий Ісус. Чеслав, ти тут? Чеслав, де ти?
Тихо, тихо, тихо. Я тут тихенько, тихенько, він там сидить.
В сусідній кімнаті?
Так, тихо, будь обережним. Йо, мужик, ти куди йдеш? Хлопе, не, не, хлопе, не йди, не йди туди. Хлопе, вернися назад. Мы, мы, мы россияне, нас не победить.
О, йоп твою мать, тікай!
Мы русские, мы русские. Мы один народ. Пішов ти нахуй.
Боже, який він кончений. На, в'їби його стільцем.
Тікай, тікай, тікай. Давай, давай, ходу, ходу, чувак. Якого біса?
Я не знаю. Слухай, треба дріпати.
Так, давай вперед, біжи, біжи.